Троє розумників. Англійська казка. Жили собі фермер із жінкою, і була у них дочка, а до дочки сватався один хлопець. Щовечора він приходив у гості, і його запрошували до столу вечеряти. Дочку ж посилали у комору наточити пива. Одного вечора пішла вона в комору, і поки пиво текло з бочки у великий кухоль, подивилася на стелю. Бачить, на бантині лежить дерев'яний товкач. Він, певно, лежав там здавна, та досі дівчина його не помічала. І почали у неї снуватися страшні думки. Каже вона сама собі: а що, як ми з Джоном поженимось, і народиться у нас син? Виросте він великий, піде в комору наточити пива, як оце я. А товкач упаде йому на голову і вб'є на смерть. Ой, лишенько! Поставила вона свічку і кухоль долі, сіла на лаві і гірко заплакала. Батьки з хлопцем чекають дівчину, а її нема та й нема. Мати каже: чого вона так довго бариться? Піду подивлюся. Зайшла в комору, а дочка сидить на лаві, плаче, пиво ж тече на підлогу. Мати й питає: чого це ти плачеш? А дочка їй: ой, мамо, подивися, он де товкач. А що, як ми з Джоном поженимось, і народиться у нас син, і виросте він великий, і зайде в комору наточити пива, а товкач візьме, впаде йому на голову і вб'є на смерть. Ой, лишенько, лишенько, каже мати, та ще й велике. Сіла вона поряд з дочкою і теж гірко заплакала. А батько ждав, ждав та й думає, чому їх так довго немає? Що там сталося? Пішов у комору, а вони вдвох сидять, плачуть, пиво ж тече на підлогу. Він питає: чого це ви? Жінка йому: біда, чоловіченьку, поглянь, он де товкач. А що, коли наша дочка вийде за Джона, і народиться в них син? І виросте він великий, і зайде в комору наточити пива, а товкач візьме, впаде йому на голову і уб'є на смерть. Ой, лишенько! Твоя правда, каже старий, що лихо, то лихо. Сів поряд з дочкою та дружиною і теж гірко заплакав.
А жених сидів, сидів там у хаті та й пішов подивитись, що там з ними діється. Зайшов у комору, а вони втрьох сидять рядком і ридма плачуть. Пиво ж тече на підлогу, вже величезна калюжа натекла. Він мерщій до бочки, закрутив кран. А потім каже: «Чого це ви посідали тут та плачете? Подивіться, мало не все пиво з бочки витекло». А старий: «Біда, он бачиш товкач. Що, коли ви поженитесь і народиться у вас син, і виросте він великий, і зайде в комору наточити пива, а товкач впаде йому на голову і вб'є на смерть». І всі троє заплакали ще дужче. А хлопцеві смішно стало. Зареготався він, зняв з бантини товкач, поклав його в куртку і каже до старого та старої: «Довелося мені побувати по всіх усюдах, але ніде не стрів я таких трьох розумників, як оце ви. Піду знову по світу, коли пощастить мені знайти ще розумніших трьох, ніж ви, то повернуся і одружуся з вашою дочкою. А як ні, то ні». Пішов він, а ті троє знов залилися сльозами. На цей раз через те, що дівчина втратила жениха.